Треба підпалити, якщо починає це у вас сохнути. То треба, кажуть, підпалити отако кончики. То я не знаю. Це воно таке має бути? Ой, це воно таке має бути? Що ви скажете? Що скажете? Це таке має бути? Ой-ой-ой. Хіба воно таке мало бути? Ой, щось мені кажеться, хіба воно так має бути. Але, мабуть, сухе обгорить і все буде добре. Давайте ще попробуємо зелений забор підпалити. Оп. Ой, а що це зелений забор не хоче горіти? Ой, а зелений забор не горить. Дивіться. Давайте на ще чуть-чуть ближче. Ой, а що це він не горить? Дивіться. Дивіться, не горить. Чи горить? Ні, бачите, затух. Бачите, затух. І не горить. І що це значить? Що це значить? Що зелений забор, якщо ви зробите собі зелений ось такий забор, він у вас не згорить. Ви бачили, під яким полум'ям він був. Він поплавився, він щось почав там типу горіть, але він сам по собі затух. Тобто, якщо хтось візьме, отако у вас є зелений забор, стоїть, хтось підійде, візьме сірничка, ось тако, да? І що? І що? Він не горить, він затухає. Так що можна сміло брати зелений забор і не переживати за те, що хтось візьме запальничкою чи кине бечика якогось, і він у вас горить. Бачите, є колір світленький такий салатовий, є колір темний. Є квадрат виробництва Україна, коштує 560 гривень на польському матеріалі. І ось це Турція. Турція йде по 840 гривень квадратний метр. Тобто міряємо висота і ширина. Метр на метр, оце коштує 840 гривень, або 560, або 840 гривень. Ну, в залежності, яка у вас буде висота, берете, міряєте висоту свою, міряєте, міряєте довжину, множите висоту на довжину, і у вас виходить квадратура. Далі ми множимо на ціну за квадратний метр.